двадцять днів у Тернополі несуть службу патрульні поліцейські. З появою на вулицях міста нового підрозділу в тернополян виникло безліч запитань щодо їхньої роботи. Чим займаються патрульні, які порушення найчастіше фіксують, як люди реагують на нових вартових порядку. Відповіді на ці запитання ми намагалися знайти, патрулюючи місто разом з командиром другої роти патрульної поліції Богданом Джулою та патрульним Юрієм Залеським. Зі слів Богдана Джули, на сьогоднішній час найгостріше стоїть питання неправильного паркування. Ця проблема має дві сторони медалі. По-перше, відсутність належної кількості парковочних місць. По-друге, нахабство окремих водіїв, котрі нехтують всіма вимогами щодо зупинки стоянки своїх автівок.
Проблематичними є такі місця, як бульвар Тараса Шевченка, також вулиця Грушевського і біля візового центру. Одним з самих проблемних ділянок нашого міста є це і вулиця Клінічна. Тому що в зв'язку з тим, що карети швидкої допомоги, які доправляють хворих до обласної лікарні, не можуть проїхати, немає проїзду через щільне місце паркування транспортних засобів з порушенням правил дорожнього руху.
Недобросовісні водії, котрі звикли паркуватися де заманеться, аби було лише їм зручно, нерідко обурюються діями поліцейських. Мовляв, не перший рік паркуємось на цьому місці, нікому не заважаємо, але правила є правила.
Також хотіли би звернутися до водіїв, адже деякі з водіїв прекрасно розуміють, що вчинили порушення і сприймають як відповідне те, що настає адміністративна відповідальність. А інші водії намагаються спровокувати наших інспекторів е, на якісь неправильні вчинки або незаконні дії. Тож просимо водіїв приймати до уваги те, що правила дорожнього руху є обов'язкові для виконання як для водіїв, так само і для пішоходів, і для всіх громадян України.
До слова, пішоходи у Тернополі теж не усі законослухняні. Нерідко буває, що перебігають дорогу у невстановлених місцях, або ж так поспішають, що переходять вулицю на червоний сигнал світлофора. Тому патрульні пильнуватимуть та складатимуть постанови і на таких порушників. Попередження про порушення. Таку превентивну міру тернопільські поліцейські нерідко практикують щодо незлісних порушників. Замість складати постанову, патрульні просять учасників дорожнього руху надалі дотримуватися правил. Для когось це стає добрим уроком, а хтось просто нехтує можливістю зекономити сімейний бюджет, тому наступного разу сплачує чималу суму штрафу. Буває, що автомобіль забирає евакуатор, тоді проблем та витрат для горе-водія ще більше. Реагувати на надзвичайні ситуації, забезпечувати громадський порядок, допомагати людям – теж компетенції нової патрульної поліції. На проспекті Злуки стався прикрий випадок зі старенькою тернополянкою. Бабуся переходила дорогу і впала. Якраз поблизу проїжджала наша автівка. Поліцейські зупинилися, допомогли старенькій піднятися, дійти до патрульної машини. Дочекавшись приїзду карети швидкої, патрульні передали пенсіонерку у руки медиків і поїхали на нові виклики. А їх того дня було ще дуже багато.